А, ну я по класиці забув. Дякую. По класиці я забув відкрити чат. Без цього ніяк. Угу, YouTube вже запустився. Цікаво, чи там взагалі хтось є. Телеграм. Попопунь. Попопунь. Де? Випадково виграв в казав Helldivers. Ні, не цікавить. І... А де? Загубив. А хтось навіть вже дивиться. Я щас намагаюсь відкрити чат. Ладно. Ні, я собі щас допоможу. А, я... Молодець, я ж стрімлю екран. Ну ладно. Нічого страшного я тут не показав. YouTube. Open. Все. Чат я маю бачити. Аж дві людини. Я запізнився, але ви маєте мене зрозуміти. Я говорю з мамою. Маму не можна торопити, коли вона розповідає сплетні з рідного міста. Хто оженився, хто помирився, хто посварився. Це все справи, які я маю знати. Ну чого ти взагалі? Та. Все. Окей. Ну, я думав, що буде три, але дві теж непогано. <laughs> І ладно, я думав, що взагалі ніхто не прийде е, на той розіграш, і взагалі ніхто участвувати не буде. І так. п'ять хвилин пройшло. Можна. Можна. Якщо що, у мене є аж два свідки, один з яких я дивлюсь свій же чат. Ось його наш сьогоднішній претендент. Де мене там видно? Ось його він. В усій красі. Я, я не в красі, от він красивий. Вітаю. Так. Сцена три. І я відкриваю оцю штуковину. Відкриваю це посилання на оце, от. Я, так як Я третій свідок Єгови. О, е, вітаю, Сергій Кокос. Чи Кокос ми минулого разу. А, на С, Кокос. Вітаю. Е, я на, на відео не сказав, але бажано було писати фігурка, прямо, ну, ключове слово на той ключове. Але я знайшов вихід, буде все по фігур. Фігурки, фігурку, фігуркою, все на фігур. Е, складні математичні вичислення. Отримати коменти, їх шістдесят дев'ять, і я перед стрімом ще раз перевірив. Всього слів фігурка, фігури сімдесят п'ять, але це з урахуванням того, що отак от написано. Декілька разів. Так що, е, десь тут ще було. І от, і тут декілька разів. Так що якщо їх відняти, плюс відняти оце моє, з цих сімдесяти п'яти, то буде якраз ті шістдесят дев'ять, які знайшла ця програмка. Так що все чесно, всіх порахувала, але це не дивіться, це типу рахують оці. Отут не може бути більше двохсот без преміума, так що нікого не пропустив, нікого не обіжаю. Я над цим ще й заморочився, щоб нікого не обідати. Все. Якщо ні у кого нема претензій щодо фільтрів, щодо цього, щодо посилання, щодо кількості, щодо того, скільки один плюс один, я почекаю затримку. Меми скидаються друзями, це важливо. Затримка пройшла, у вас був шанс написати, якщо ви не згодні. А тепер, якщо тут немає незгодних, це... Блін, як там на весіллі кажуть? Якщо є хтось незгодний з цим браком, хай скаже про це зараз або замовчить навіки.
Бачиш, сам справа.
В роботі написала. Дякую. Поїхали.
Наче ніхто в житті не практикував.
І Віталій Мел... Мельник сімдесят шістдесят вісім. З коментом «Доброго дня. Чудова і дуже важка робота. Що було б чудово додати цих тогочасних грошей. Фігурка класна». Я дуже радий, що рандомайзер вирішив підсвітити саме комент, де написано, як я проїбався. Це показує, наскільки, наскільки воно дійсно справедливо і не, під, не підроблено.
А що там за
Ну, що я забув картинку тогочасних грошей додати, ну, як монетки виглядали. Я просто, ну, завтикав. Окей, я напишу йому е, сьогодні ввечері або завтра.
Навіть збережу собі, щоб не загубити. Є ще пара хвилин, якщо хтось хоче задонатити на Росоріз і кинути е, посилання в чат. Я його встигну додати в таблицю, і він також буде приймати участь. У вас буквально кілька хвилин. Я на, на, на Росоріз буду торгуватися до останнього, прям як Стерненка. Так як е, на, на цей розіграш, на надати на Росоріз, е, я отримував тільки скріншоти, то я особливо розкошелитися на рандомайзери не міг. Ну, типу, на якийсь збір, типу, від Монобанку. Алло, привіт, Владислав. То я просто пройшовся по всім скринам і пододавав всіх в таблицю. Це та сама таблиця, в якій всі розрахунки монет, грошей. Їй тут місце в цьому, цьому штуці. Всі джерела є, часто питають, почекай, я кину. Ти можеш попросити, я тобі зроблю. Тільки пофарбуєш сам, бо я манав. Всі джерела, якщо комусь цікаві джерела, якщо хтось, хто питав, тут є. Бо про джерела часто питають, але я вказую джерела, боже, вони є в описі. Файл, звісно, є в описі, якщо ви хочете щось подивитись. І так, чи хтось нам докинув? Влади... Владислав хоче докинути. Давай, я, я тебе додам. Скільки ти там докинеш? п'ятдесят гривень квиток, да. Тільки давай швидше, тут затримка, капець. А я не можу написати так. Напевно, він закинув сотку. Я знаю цього жмота. Я впевнений, що він закинув сотку. Якщо ти виграєш, ти не виграєш, ти ж в курсі. Ну, ти, звісно, я сподіваюся, що вже закинув донат, ти, ти не зможеш його повернути, але якщо ти виграєш, я тобі <laughs> ніхіра не віддам. <laughs> Тому що ти і так можеш її отримати. Але донат на Росоріз то святе. Давай, донать. Хто хоче, може ще задонатити. І підемо. <clears throat> Для того, щоб тут порахувалось, я взяв квантовий е- генератор чисел. Оцініть іронію. Після цього я піду грати в Quantum Break. Це голова просто. Де ти там ще є? Бо вже кидав. п'ятдесят. Можна було в чат кинути, але ладно. Я розраховував на більше, якщо чи я в тебе вірив, я думав, ти кинеш сотню. Так оце зрадив мою довіру. Да, п'ятдесят гривень кинув. Ах ти козьол. <laughs> І до нього дійшло, те, що я йому нічого не дав.
Чисто, чисто заради справедливості я тебе додам, але шанс один на тридцять п'ять. Ми зібрали в сумі тисячу сімсот п'ятдесят... Пише, що я козьол. Завчора. О, ладно, ладно, рахуйся тоді. Раз я рахував, там була ще одна людина, яка кидала за кілька днів. Ей, сто. Якщо є ще хтось бажаючий закинути на Росоріс і прийняти участь, то кидайте в... Пишіть в чат. Якщо ні, то я буду рахувати. Якщо що, розіграш фігурки, яка була за комент, вже пройшов. Там виграв Віталій... Я забув. Віталій... <laughs> Віталій Мельник виграв. Що, у мене пам'ять п'ять секунд. Так. Чат ніхто не пише. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Написав хтось в телегу. Все. три, два, один. Я давав час написати в чат, якщо хтось хоче закинути на Русоріз. Якщо після цього ви закинете на Русоріз, в розіграші ви не участвуєте, але ви дуже хороша людина. Поїхали. вісімнадцять. У вісімнадцять це пан... Панна. Це пані Марія Тен. Єй. Я, якщо чесно, думав, що Мирослав, тому що у нього аж десять квитків з тридцяти шести. Але фігурку отримає Марія Тен, якщо, звісно, не відмовиться. Але, anyway, дякую всім, хто прийняв участь хоч в одному, хоч в другому розіграші, особливо в розіграші на Русоріз. Там фігурка не ідеальна, і вона не коштує не те, що тисячу сімсот п'ятдесят, які задонатили, а тисячу вісімсот навіть з п'ятдесяти гривнями від Лада. Але вона і від того більш цінний цей ваш внос, при тому, що фігурка не коштує навіть одного донату. Ну, я думаю, що вона і двохсот не коштує. Мені кажуть, не прибідняться, мені кажуть, торгуватися. Фігурка абсолютно точно безцінна, зроблена оцими руками, які нічого ніколи не крали. І той балончик теж точно не винести в кармані курточки, яким фарбувалося це. Окей. Окей, аж шість людей зайшло подивитися, як я тут позорюся і імпровізую. Е-
Як будто тут завжди сценарій в стрімах.
Зазвичай не заходить шість людей дивитися, як я позорюся і імпровізую.
Десять заходить.
Не було такого.
Було.
А, ну ладно, може і було. Все, виходять. <laughs> Виходять. Люди йдуть. Окей. Е- на цьому все. Я напишу всім переможцям після стріма по грі. І завтра ж піду пакувати ці фігурки. Не крали, кажеш. А горіх від Натса не крали, кажеш. Я не вкрав, я вернув. Можу тобі зараз вернути. Е- так як на Росоріз ми зібрали в кілька разів більше, ніж вартість фігурки, то ми так ще будемо робити. Бо це святе. Росоріз – це святе. А з, з розіграшем усьо, ніхто в чат не пише, так що мені здається, що YouTube просто лагає і там нікого нема, крім Влада. Підем грать. Погрались з квантовим рандомайзером, підем грати в квантовий злам. Чи квантовий зламав, квантовий поломка. Отак. Я просто не можу закінчити, поки люди, <laughs> люди заходять вже п'ять. Якщо вас щось цікавить, питайте в чаті. У вас п'ять секунд.
<laughs> Десять секунд.
Затримка, затримка, правда, дві хвилини, так що п'ять, чотири, три, два, один, а у вас ще йде затримка. Так, всі бажаючі можуть переходити на стрім на Twitch чи YouTube по грі. Всі не бажаючі. Сім людей! Народ! Чуть-чуть пізно. Розіграш двох фігурок не може йти так довго. Всім перемо... Всім аж двом переможцям я напишу. Дякую всім, хто зайшов. Не знаю за що. Нічого цікавого я не розповідав. Дякую всім, хто прийняв участь. Напевно, ви зайшли, тому що приймали участь. Тепер точно все. Па-па. Всім, хто не перейде, всім, хто перейде на наступний стрім. До зустрічі через п'ять секунд.